М'які та тверді приголосні. Схема речення. Ой, а звідки взялась краплинка? З неба. А в краплинці є звук Е. Не просто так цей звук є, бо в слові небо є також звук Е. Давайте його спіймаємо. Н, Е, бо. Не, бо. А скільки в слові небо голосних звуків? Подивіться на схему. Ви пам'ятаєте, що голосні звуки ми з вами відзначаємо кружечком, а приголосні так рисочкою. Так скільки в нас голосних звуків? Два. А приголосних також два. А який звук Е по щоту? Не ебо. Так, другий. Ви подивіться на картинку. Коли вилітає цей звук, то ротик відкритий, а язик з вигнутою спинкою піднятий. Разом скажіть ще звук Е. Молодці! Ми розібрали з вами слово небо. Але звідки таки з'явилась краплинка? Вона була на небі, а в ній вода. Вода. Давайте з вами розберемо схему слова вода.
Там чотири звуки. Перший В, Во, Да. Скажіть, в цьому слові є звук Р? Ні, немає. В ньому є скільки голосних звуків? Два голосних і два приголосних. А давайте скажемо, які голосні звуки в слові вода. Так. О, А, вода. А які приголосні? В, Д. Вода. Молодці. Розглянемо малюнки і упізнаємо звуки за формою ротика. Відкритий ротик. А, О, Е, У, І, Й. Молодці! В голосних звуках ротик відкритий, тільки губки міняють свою форму. Запам'ятайте. Роздивіться ще раз малюнок і запам'ятайте, як відкрит ротик і губки. А зараз пропоную вам скласти речення. Давайте розглянемо картинку. Що ви бачите на картинці? Яку пору року?
Зима. Так. А чому ви так вирішили? Бо настала зима, холодна пора року. Діти копають сніг лопаткою. А сніг це що? Це наша замерзла краплинка. А тепер складаємо речення і по ним схеми. Настала зима. Скільки слів у слові? Настала одне слово. Зима. Два слова. Два слова у реченні. Зима яка пора року? Холодна пора року. Холодна пора року. Скільки слів в реченні? Подивіться на схему. Три слова в реченні. Молодці. Діти копають сніг лопаткою. Діти копають сніг лопаткою. Скільки слів в реченні? Молодці! Чотири слова в реченні. Ми позначили їх рисочками. І завжди вертикальна рисочка, що пізначає початок речення, а крапка – кінець речення. Бачите, яка цікава наша краплинка? Вона буває маленька, потім падає велика, а потім сніг. Ой, у нас з'явилися хмаринки. Аж дві хмаринки. І зараз нам необхідно розподілити краплинки до хмаринок. До першої назви предметів, які закінчуються на твердий приголосний звук, а до другої на м'який лист, Лист, кінь, кінь м'який, гриб, гриб, твердий, перець, перець, м'який, сік, сік, твердий, ведмідь, ведмідь, м'який, гудзик, гудзик, твердий, стілець, м'який, заяць, заяць, м'який, тигр, твердий, лимон, твердий. Ви молодці! Ми розібрали звуки тверді і м'які. Тверді відскокують від наших зубчиків і губчиків. Гриб, лист, сік, гудзик, тигр, лимон. А м'які, послухайте, як м'якенько ми їх чуємо. Ведмідь, кінь, перець, заяць, стілець. Молодці! І ще одна вправа. Треба допомогти киту і рибі доплити до острова. Олівцем, не відриваючи, посередині доріжки ви маєте провести лінію до острова, добратися до острова. Ви все зможете, бо ви молодці. До нових зустрічей, любі!